Мої вітання усім, хто переймається збереженням природи та любить життя в усьому його розмаїтті. А якщо ж ви від цього далекі, то тим більше наша передача саме для вас. Бо жити у гармонії з власною природою то постійно розширювати її горизонти, не лише дивитися, але й бачити. Не лише слухати, але й чути. Не лише жити, але й розвиватися. Не лише дізнаватися, але й еволюціонувати. Доторкнувшись до чистого джерела справжньої науки. Про все на світі у щотижневій науково-популярній передачі «До чистих джерел». Збільшення заповідних територій на Полтавщині та охорона водних ресурсів, збереження і примноження лісів та екологізація сільського господарства, турбота про здоров'я людей, котрі, попри життя у штучному середовищі, передусім залишаються біологічними організмами, яким іноді не завадить зупинитися і здивуватися. Світ постійно дивує, якщо уважно за ним спостерігати. Тож залишайтеся з нами та не втрачайте дитячої допитливості розуму.